Доброго дня, глядачі мого каналу, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні ми будемо шити необхідну річ для кожної господині – фартушок. Я прошу вас, щоб ви підтримали мій канал вподобайками, підписуйтесь на мій канал, тому що завжди тут є багато чого цікавого. І цей фартушок я буду шити, в мене є залишки від предыдущих швейних моїх справ, залишки тканини, вона мені дуже-дуже сильно взагалі подобається. Це в таких африканських стилях залишки бязі, постільної бязі від компанії Ranforce. Ця тканина дуже класна, вона дуже якісна. І принти вони не вилинюють, не вистіруються і дуже класні. Але залишилося через, ну там брачки, навірно, тканини було, бо на загибі, на кромочній було трошки не зафарбоване. І отакі шматочки залишилися. І я їх так берегла, зберігала, а тепер мене знайома попросила, щоб я пошила її фартушок. І оця тканина мені, знаєте, вона, знаєте, як подобається, і хотіла я із цієї пошити. От я зараз позрізаю всі ті неокрашені місця. Добре, що вони десь по краєшку були. І я скомпоную всі ці шматочки в одне полотно. Полотно в мене вийшло по ширині 70 см, а по довжині 55 см. От я зараз його так складаю, щоб у нас зберігся і малюнок, і він так у нас гарно виходить малюночок. Буде в нас поперечний шов на полотні, але через те, що там є такий принт гарний, то взагалі шва не видно. І ще було така просьба було моєї замовниці, щоб на фартушку був по можливості якийсь невеличкий карманчик. І зараз ми його попробуємо зробити. Це на полотно в нас вже готове. Тепер мені потрібно викроїти нагрудничок. Нагрудничок так само ми зробимо. Це теж такі, вроді б тканина по кольорам однакова, але через те, що сама тканина вона була шириною 220, то там на оцій ширині 220 були різні принти. І отака оранжева частина з такими квіточками з цяточок теж була там. І ми попробуємо з неї зробити нагрудничок. А з таких однакових малюночків то ми зробимо потім вже поясок. Нагрудничок зараз будемо кроїти.
І з цього нагрудничка ще в нас вийде ще й карманчик. Карманчик у мене на карманчик піде така вузенька частинка, то я карманчик зроблю з двох частинок. Добре, що це фартушок, це не є на продаж, але ми можемо з таких залишків нашої улюбленої тканини робити або собі фартушки, або якісь речі, або комусь з наших близьких чи подруг. Я відрізаю для того, щоб ще було нам потрібна тканина на шлейчку наверх через шию, по шиї через голову, так, щоб нагрудничок тримався. І благо у нас якраз всього хватає. Знаєте, як у доброго шивця завжди на все вистачає. І зараз ми це зробимо. От нагрудничок, він вже скроєний. Приступаємо до пошива. Це я карманчик ще на карманчик, ще залишилися такі невеличкі клаптики, я його зішью. Зараз я його оброблю верхню частинку і вставимо нам. От, все вже у нас получився карманчик, я його зшила. Рештку, ще й рештка залишилась. І зараз я його вставлю. Він по ширині получився такий самий, як оця вставочка, шматочок вставочки. Зараз я його притачаю до всього. Весь фартушок я шию так, щоб в нас не було верложечних швів. Але тільки по боках цього карманчика буде у нас два шва з верложкою, а все решта буде без верложки. У нас цих два шва, я зігзагом їх оброблю, і вони не будуть тоді страпитись. Так, ми притичаємо верхню частину до нижньої, так, щоб захватився наш карманчик. Все ми вже зробили. От у нас полотно з карманчиком вже готове. Його потрібно тільки обробити. Закладаємо краєшки, три сторони ми його обтичаємо. Три сторони застрочимо, і все в нас. Так, приступаємо тепер до нагрудничка. Нагрудничок потрібно так само по трьом сторонам закласти і обстрочити по трьом сторонам. А нижню частину ми будемо пришивати вже до полотна фартушка. І ще у нас такий поясок для шиї. Він з двох частинок у нас складається. Застрочимо його Так як я показую. Так, застрочимо і потім пришиємо його два кінчики, пришиємо до нашого квадрата нагрудничка з двох сторін. І все у нас вийде чудово. Ось ми його вже зараз і пришили, застрочили все. Такий у нас гарний нагрудничок є. І зараз ми будемо його пришивати до полотна. Вгадати потрібно нам знати, де у нас буде половинка рівна. Так, середину ми знаходимо і ножничками я його собі відмічу. Основне полотно, і так само серединку я відмічу на нагрудничку. І тоді вже цих дві відміточки, вони зійдуться, і ми будемо точно знати, що наш нагрудничок пришитий посередині. Все, я знайшла відміточку свою. Можна голочками приколоти її, і ми будемо зшивати. От по ці заодно ми будемо обтачку робити верхньої частини фартушка. І коли ми будемо зшивати, пришивати нагрудничок таким же ж самим швом, і шов у нас зразу буде оброблений. Нам не потрібно буде його верложити чи на зигзагу обробляти, щоб не страпився. Все, тепер приступаємо ми до пояска. У нас залишилося зі всього нашого проекту тільки отаких дві широких смужки. Ми їх зараз навпіл розділимо, розріжемо, потім ми зішиємо наші мотузочки і пошиємо два пояска для двох кінчиків до фартушка. І в нас тканини абсолютно хватило, залишився тільки малюсінький клаптичок з цього всього проекту. Дуже мені подобається ця тканина, вона така весела, але вона і не марка, і цей фартух буде прекрасним. Так, обробимо. Так само, от як я закладаю краєшки, все обстрочую, дві поворозки я обстрочила і пришити до кінців верхньої частини нашого фартука.
У нас є два поясочка, по довжині вони гарненькі, все. Гарненько я застрочила з одної сторони, і точно так само я гарненько застрочила і з іншої сторони. Ось такий фартушок у нас получився. Як мені здається, чудовий фартушок. Він буде радувати і допомагати нашим господиням. Я бажаю вам гарних проєктів, гарних ідей, сили, наснаги і миру. Ще раз підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і дивіться відео.